Перше соборне послання святого апостола Іоанна Богослова, глава друга, вірші з сьомого по сімнадцятий.
Возлюбленнии, не заповедь нову пишу вам, но заповедь ветху, юже иместе исперва. Заповедь ветха есть слово, еже слышасте исперва. Паки заповедь нову пишу вам, еже есть поистине в нем и в вас, яко тьма мимо ходит, и свет истины сей сияет. Глаголяй во свете быти, а брата своего ненавидит, во тьме есть доселе. Любяй брата своего, во свете пребывает, и соблазна в нем несть. А ненавидяй брата своего во тьме есть, и во тьме ходит, и не весть, камо идет, яко тьма ослепи очи ему. Пишу вам, чадца, яко оставляются вам греси имени Его ради. Пишу вам, отцы, яко познасте безначального. Пишу вам, юноши, яко победисте лукавого. Пишу вам, дети, яко познасте Отца. Писах вам, отцы, яко познасте исконного. Писах вам, юноши, яко крепцы есте, и Слово Божие в вас пребывает, и победисте лукавого. Не любите мира, ни яже в мире. Аще кто любит мир, несть любве Отче в нем. Яко все, еже в мире, похоть плотская и похоть очима, и гордость житейская, несть от Отца, но от мира сего есть. И мир преходит, и похоть его, а творяй волю Божию пребывает вовеки.
Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня – то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі.
А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві й ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради ймення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, у нім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває.